Що я можу зробити для того, щоб моя робота була більш стабільна?
Тобі потрібно знайти людей, наприклад, якийсь property management.
Це більше про комерцію, так?
А яка різниця? Вони наймають handyman ів дуже багато. Property management працюють з handyman ом, тому що contractor не поїде робити якийсь невеличкий ремонт за 100, 150, 200 доларів. Розумієш, це роблять handyman и. І handyman и роблять дуже багато робіт для property management. Тому це може перерости в бізнес, але ти можеш почати з handyman, з property management працювати, ріелтори, тому що вони продають будинок, там трішки, там трішки, там трішки підфарбувати, підкрасити, підтягнути, потрібен handyman. Тому така робота, і це люди, які постійно будуть давати тобі роботу. Тобто ти збудував 3, 5, 7 контактів, і вони регулярно тобі дають невеличку роботу. Це не буде великий заробіток, це буде маленька робота, але вона буде тебе стабілізувати.